Церква, давайте разом скажемо «Слава Богу». І також давайте зачитаємо один вірш з Божого Слова. Це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Декілька слів. «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Коли є військові дії, то зазвичай багато дітей стають сиротами. І двадцяте століття, коли сталося великі дві світові війни, то в цей період було дуже багато сиріт, дітей, в яких, в яких не було в більшості батька, тому що багато чоловіків, мільйони чоловіків, вони загинули на війнах. І проблема сиріт, вона також сьогодні постає дуже гостро, коли діти малі, старші, середні, вони стають сиротами через сучасну війну. І, на жаль, це є велика трагедія, коли дитина фізично стає сиротою і, здається, про неї нема кому дбати. Але також є страшно, коли діти, вони залишаються сиротами при живих батьках. Коли, здається, ніби і тато є, і ти знаєш, хто він, і що він робить, і чим він займається. Ніби, здається, і знаєш, що і мама є, але ніби їх і немає. І певною мірою таке сирітство, воно також є страшним, як і перше. Тому що сім'я, вона дає дитині щось дуже важливе. Її свідомість, її ідентичність, її переконання. Сім'я дає дитині те, з чим вона проживе все своє наступне життя. І коли на початковому етапі відбуваються певні катаклізми і катастрофи, це дуже сильно впливає на ті, на ту свідомість, яка закладається в дитину. І є люди, є діти, які осиротіли фізично, але одного разу всі люди осиротіли духовно. І ми знаємо історію в Едемському саду, що там трапилось, і якщо коротко передати зміст, диявол переконав Єву, що вона сирота. Диявол переконав Єву, що небесний батько, небесний батько не такий вже і добрий, і йому немає діло до нас, людей. І в цьому сирітстві сьогодні живе кожна людина на цій землі. І сьогодні суспільство і весь світ, він сьогодні кричить до людей, каже, що ти сирота, ти сам, тобі потрібно самому якось пробиватись в цьому житті, ти нікому не потрібен, твої проблеми нікому не потрібен, і все, на кого ти можеш покладатись і на кого ти можеш надіятись, це на себе і на свої сили. Коли ми подивимось на земне життя Ісуса Христа, я хотів би, щоб ми побачили один дуже важливий момент – суспільство.
того часу, воно намагалось доказати йому, що він не син Божий. Боротьба його на цій землі, вона значною мірою заключалася в тому, що йому всі хотіли доказати, що Ісус сирота. І одного разу, коли було хрещення Ісуса в річці Йордан, згадайте ті слова, які пролунали з неба. Пролунали слова «Ти син мій улюблений, що я вподобав його. Ти син мій улюблений, що я люблю тебе, що ти мені так потрібний, що я так про тебе піклуюся, так про тебе дбаю». Пролунали ці слова на початку служіння земного життя Ісуса. Але далі, коли ми читаємо, наприклад, коли в пустелі диявол спокушував Ісуса, згадайте слова, які він говорив. Чомусь диявол він не казав якісь, якісь інші речі, але він сказав, якщо ти син Божий. Він ставить ніби під сумнів його синівство і каже, ну якщо ти син, то докажи. Нехай оце каміння, воно стане хлібами. Ну якщо ти син Божий, то кинься з храму, і ангели тебе підтримають. І чомусь диявол, він не підходить не з якої іншої сторони до Ісуса, але він підходить саме до, серед... до сторони того, що якщо ти син, то докажи. Дуже часто диявол, він використовує таку тактику, щоб обманути нас, що він не каже п'ятдесят відсотків правди, п'ятдесят відсотків брехні, тому що ми це відразу помітимо. Ні, він додає десять відсотків брехні. Він ніби ставить як під сумнів те, що ніби ти знаєш, чи ти не син Божий. Здається, він повторює твердження «ти син Божий», але він якби на початку щось додає, чи не ти син Божий. І він, здається, ніби так розхитує. Те саме, що схоже відбулося в Едемському саду, де диявол підходить до Єви і каже, чи не сказав Бог? Якщо було б конкретна якась брехня, то ми відразу це побачимо, але його тактика ніби щось добавити і потрошку розхитувати наші переконання в те, на чому ми утвердились, і в тому, що ми маємо віру. І згадайте, за що духовна еліта того часу вона ненавиділа Христа. Вона його ненавиділа за те, що він казав, що я і Отець, ми одне. Суспільство того часу, воно боролося дуже сильно, щоб доказати Христу, що він не син. Він будь-хто, він може себе називати будь-ким, але він не син Божий. І вже коли він висів на хресті, згадайте, які слова лунали до Христа. Якщо ти син Божий, то зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе. До останнього моменту життя Христа суспільство, злий світ, він намагався доказати йому, що насправді ти не син, і Богу до тебе немає ніякої справи. Це говорить про те, що і сьогодні, і сьогодні це суспільство, люди цього світу, різні злі речі, вони сьогодні також хочуть переконати нас, що ми сироти на цьому світі, ми нікому не потрібні, і небесному Батьку до нас немає жодної справи. Луки, п'ятнадцятий розділ, ми читаємо притчу про блудного сина.
Точніше, притчу про батька і про двох синів. Давайте на цю відому для нас притчу ми поглянемо в контексті нашої теми, де був батько і були сини. Але ми зробимо припущення, що насправді ці сини, вони були духовними сиротами. Давайте поглянемо на цю притчу в контексті синівства і сирітства. І можна зробити перше твердження. Хоча двоє синів на початку жили з батьком, але по факту вони були давно духовними сиротами. Їх цікавив не батько, а батькове. Їх цікавив не тато, а тільки те, що він міг дати або вирішити. І хоча ззовні вони були в батьківському домі і поруч біля батька, і, здається, навіть щось робили в батьківському домі, але насправді кожен з них переслідував власні цілі. Давайте наведемо простий приклад. Уявіть сім'ю батька, в якого вже є старші сини. І батько просить синів: сини, треба допомогти на полі. Або ж, сини, потрібно допомогти по дому. А сини кажуть: ну, тато, це ж не моє поле, ну чого я маю там робити? Або, наприклад, в хаті сини кажуть: ну, тато, ну це ж не моя хата, я ж тут жити не буду, ну чого я маю щось тобі тут допомагати чи робити? Або, наприклад, можна взяти простий приклад за автомобіль. Ну, тато, ну це ж твоя машина, ну чого я маю там оливу міняти чи заправляти? Ти заправив, я буду кататись, ну це ж не моє, я його з собою не заберу, ну я тільки ним тільки деколи буду користуватись. І це простий приклад може бути того, що хоча сини, вони живуть в батьківському домі, але якийсь дух сирітства він може бути, що, ну здається, це все спільне, здається, це все ж працює на одну, на одну справу, на репутацію сім'ї. Ну, здається, нема, батько не каже, ну, це моє, це твоє. Батько зазвичай каже, що це наше. Але духовний сирота він буде казати, ну, це не моє, чому я маю це робити? Давайте приведемо такий приклад в церкві, в якомусь служінні. Коли є лідер, є лідер, в нього є певна команда, є певні люди. І лідеру постійно треба комусь тикати, що робити. Зроби то, потрібно зробити то, потрібно зробити то. І ця людина, вона дійсно піде, що це зробить, але не більше, не більше. От чітко, що лідер сказав, будь ласка, зроби те, ось те вона і зробила. І лідер постійно, як ото, повинен говорити, зроби то, зроби то, зроби то, потрібно зробити те. Ні, не потрібно робити те, потрібно спочатку розібратися, чи я наймит, я сирота, чи я син. Тому що коли справжні сини і справжній батько, вони збираються разом, то батько говорить, що сини, потрібно зробити якусь справу. І сини говорять, сини говорять, батько, що для цього потрібно зробити? Скільки ресурсів потрібно? Які зусилля потрібно? Що потрібно зробити? І давай разом це станемо і зробимо.
Можливо, такий простий приклад, що спасіння людей – це так бізнес або ж справа нашого небесного батька. І деколи таке відчуття, що ми можемо поводитись в домі нашого небесного батька як наймити, яким потрібно, ну, зроби те, зроби те, зроби те, чи зроби інше. Але зовсім інша справа, коли сини приходять до батька і кажуть: батько, що потрібно зробити? Вони об'єднують разом зусилля, і справа разом рухається дуже добре. Якщо нас переконають, що ми сироти і наймити, ми самі зіпсуємо собі життя, подібно блудному молодшому сину. В нього було все. В нього було велике насліддя, спадщина, яка через його власні вчинки була втрачена. Якщо в нашій голові хтось нам докаже, що ти сирота, ти нікому не потрібен, ти маєш сам якось за себе думати, наші подальші вчинки будуть в тому, що ми можемо поламати своє власне життя. Другий момент, який ми помітимо з притчі про блудного сина, це те, що сирота сприймає батька як пана, на якого треба працювати, важко працювати, пахати, щоб він не покарав, або в найкращому випадку дав би шматка хліба. І дивлячись на старшого сина і на молодшого сина, помітьте, як вони говорять. Старший син приходить додому і каже: скільки років я тобі служив, скільки років десь він рахував чи в календарі дні відмічав в тому, як він важко паше на батька. І він щось він очікував за це отримати. І в той самий момент, коли він говорить це батькові, в нього з уст вирвалось козеня. Можливо, він щось хотів і більше сказати, але смілості хватило тільки на козеня ти дав би мені потішитись, щоб я потішився би з друзями. В його свідомості було щось таке закладене, що я пашу на батька, я працюю на батька. Молодший син, коли приходить, хоча він вже все втратив, і він також каже цікаву думку, що прийми мене як наймита. Наймит він має зарплату за свою працю. І десь, можливо, в своїх думках він хотів відпрацювати те, що втратив, насліддя, спадщину, яка передається, він втратив. І десь ще він мав надію, що ну я відпрацюю, я відпрацюю, але ми бачимо, як батько до нього ставиться. І є велика різниця між тим, що дитина, вона шукає відносин, вона працює, вона старається, бо знає, що її люблять. І сирота, яка це все робить для того, щоб її любили. І Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш, ми читаємо такі слова. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог любить нас і приймає, бо ми Його. Що ми не зробили в нашому житті? Коли сімейна звичайна ситуація, коли щось дитина мала зробила, або щось на вулиці, яка ситуація трапилась, куди вона біжить? Вона біжить додому, до тата і до мами. І тато і мама не оправдовує дитину в тих поганих вчинках, яка вона робила. Але вона безмежно любить свою дитину, тому що вона моя.
Синівство не означає вседозволеність. До євреїв написано, що Господь кого любить, того він і карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Те, що я син чи я дочка в небесного батька, не означає, що я можу все робити, що мені заманеться, і Бог все рівно мене буде любити, приймати. Ні, є таке поняття, як дисципліна, і Бог своїх дітей, Він дисциплінує. Але суть залишається незмінна. Ми Його, Він приймає нас і любить нас. На закінчення давайте ще раз зачитаємо Івана, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Христос все зробив для того, щоб ми були Його доньками і Його синами. Але, на жаль, через наші вчинки в нашому житті, через вплив поганих речей на наше життя, ми все одно себе можемо відчувати сиротами, які нікому не потрібні, які повинні самі пробиватись в цьому житті. Але Христос каже, я прибуду до вас, і ви будете моїми синами і моїми доньками. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.